Ну а далі поговоримо про підтримку ветеранів, зокрема на Вінниччині. До нашого ефіру долучається Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня.
Пане Сергію, у Вінницькій ще в трьох областях запустили проєкт "Помічник ветерана". Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше, на якій він стадії?
Вінниччина одна з всіх областей, які запущені в пілотному проєкті, повністю виконала всю роботу. І у нас на сьогоднішній день пройшли відбор, співбесіди, навчання, а також працевлаштування помічників ветеранів. На сьогоднішній день ми мали 69 чоловік, які прийшли на навчання, 19 із них працевлаштовано, і 13 чоловік ще навчаються, і 29 ще чекають своєї черги на працевлаштування. У чотирьох з громад, які відібрали пілотним проектом, створені сервіс-центри, ветеранські офіси для того, щоб люди змогли зайти туди і повністю отримати відповіді на всі питання, які стосуються саме ветеранів.
Пане Сергію, а розкажіть, власне, в чому суть цього проєкту, можливо, для тих наших глядачів, які не знають про нього, яка мета цього проєкту?
Основне в цьому проєкті – це допомогти ветерану подолати конкретні перепони переходу від військового до цивільного життя. Помічник ветерана має стати ланкою між ветераном та органами влади. І також ми ініціювали, щоб ми співпрацювали з Міністерством ветеранів. Ми маємо їм інформувати деякі прогалини саме в документах, в актах, для того, щоб ми змогли відразу вирішувати питання для всіх ветеранів, а не для якогось конкретного ветерана. І спростити вирішення таких саме питань одразу для всіх – це можливість їм менше знаходитись в органах влади, отримати якісь довідки і незрозумілі документи для них. Тобто є помічник ветерана, який ми планували, щоб він був рівний рівному. До помічників ветерану подалися також жінки військовослужбовців, жінки загиблих військовослужбовців, також самі ветерани. І ми можемо підсвічувати саме міністерству ті негативні моменти, які є, для того, щоб вони на своєму рівні вже на державному змінювали законодавство і для того, щоб спростити саме цей механізм. Основна мета.
Угу. Тобто люди не дотичні до ветеранів не можуть стати помічником, наскільки я розумію, так? Які загалом головні критерії у відборі цього кандидата?
Критерії саме розуміння ветеранської спільноти, для того, щоб він був, ну як кажемо, своїм. Розумієте, ті люди, які разом переживали війну, або ті, які вже пройшли цей шлях для отримання цих потрібних документів.
Угу. Тобто зараз, наскільки я розумію, цей проєкт виглядає як така собі пробна версія. Ви сказали, що...
Так, це пілотний проект, і на сьогоднішній день ми при вирішенні всіх питань ще з Міністерством ветеранів, ми його розповсюдимо на всі громади. Адже сьогодні в пілотному проєкті лише 6 громад, це бувші обласні центри, районні центри області, саме де є можливість створити фронт-офіси ветеранського сервісу.
Угу. А наскільки добре зараз відбуваються ці контакти з Мінветеранів? Наскільки тісний цей зв'язок?
Повна взаємодія і комунікація. Ми щодня, щотижня спілкуємося по окремим моментам, які є незрозумілими. Ми отримуємо роз'яснення. Якщо вже саме міністерство бачить, що документи треба допрацювати, також вони звертаються до уряду, щоб вони змінили підзаконні акти.
Угу. А, власне, охочих стати помічником ветерана багато?
Було 68 осіб.
Угу.
Ну, в принципі, для області це достатньо, тому що це не кожного дня йому робота з окремим ветераном, але це саме допомога для того, щоб людина могла мати якусь ланку між саме ветеранами і органами влади.
Угу.
Спростити це.
Трохи про інші актуальні питання для області ще хотів поговорити. От розкажіть, що, наприклад, з опалювальним сезоном зараз в регіоні, чи багато труднощів від моменту його початку?
Ну, температурний режим осені дозволив нам трохи заощадити кошти. Ви самі розумієте, ми можемо зекономити на опаленні, і наразі всі підприємства працюють. Ми погодили з підприємством державним «Нафтогаз Трейдинг» всі ліміти газу, всі договори складені, і робимо все, щоб опалювальний сезон пройшов, ну, безболісно саме на цей період. Але ми розуміємо, що йде війна, але ми маємо минулорічний досвід і дещо встигли підготуватися також за допомогою і наших іноземних партнерів.
Угу. Тобто ресурси на випадок обстрілів є, щоб відновлювати цю інфраструктуру?
Відновлення інфраструктури саме енергетики повністю є взаємодія з Укренерго, з Обленерго і також зі всіма стейкхолдерами енергетичної системи. Мушу сказати, що диверсифікували ми повністю енергоджерела в лікарнях обласного рівня, в усіх закладах, це в інтернатах геріатричного профілю. І також ми повністю проконтролювали, щоб лікарні, які саме знаходяться в громадах, також мали дизельні або бензинові генератори відповідної потужності на випадок повного знеструмлення.
А як щодо людей, які не користуються централізованим опаленням, чи, наприклад, отримали допомогу ті люди, які опалюють оселі свої твердим паливом?
Ну, допомога від держави саме в твердому паливі є тільки на тих територіях, де йдеться, де вони деокуповані. Вінниччина також долучилася до цього, і ми постачаємо дрова на деокуповані території. А саме в Вінницькій області всі, хто користується твердим опаленням, могли отримати субсидію на закупівлю собі саме дров.
Угу. А в контексті сьогоднішніх обстрілів зараз була пошкоджена інфраструктура от на Київщині, наприклад, і не було там світла в деяких будинках. А як у вас із цим? Чи все в порядку з електропостачанням в області?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас вже є затверджений графік відключень. Але на сьогоднішній день повідомлень про відключення електроенергії або зниження струму по Вінницькій області немає.
Угу.
Але все одно треба заощаджувати. І дуже вірно, що сказали в попередньому сюжеті, саме заощадження веде до того, що ми можемо електроенергію, яка є зайва, переправляти на ті регіони, де вона вкрай потрібна після обстрілів.
Угу. Ну і ще хотів спитати про обласну ініціативу, за якою майже 800 дітей військових відправили на відпочинок в Карпати. Розкажіть, будь ласка, детальніше, по-перше, про цю ініціативу і, власне, чи плануєте її продовжувати ще відправляти дітей на відпочинок?
В серпні, в жовтні, в листопаді майже 800 дітей поїхало на відпочинок до Закарпаття. І це все ми зробили в рамках цільової програми, ініційованої Вінницькою областю. Це підтримка сімей військовослужбовців. І ми плануємо також ще продовжувати цю програму, тому що саме допомога сім'ям військовослужбовців, допомога сім'ям ветеранів – це наш обов'язок, ми його будемо виконувати. На початку осені наші діти їздили до Польщі, до Лодзького та Мазовецького воєводства, також на відпочинок. І ми плануємо вже після Нового року також продовжувати відпочинок дітей наших захисників та захисниць. Жодна родина не залишиться осторонь від цієї програми щодо дитячого відпочинку.
Пане Сергію, дуже дякую, що приділили нам час. Я нагадаю, це був Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації.